Всіх вітаю на телеканалі 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам» і я її ведучий Влад. Програма «Зроби сам» – це про різні цікаві лайфхаки, це про різні цікаві поради, можливо, ідеї, які можна втілити в життя десь у себе вдома, наприклад, за містом або ж у місті. Також розповідаємо вам про деякі секретні функції або ж невідомі, маловідомі функції у багатьох інструментах. Це у нас окрема рубрика. Ну, а взагалі, сьогодні в нас така більш улюблена для молоді рубрика – це лайфхаки та різні поради, як викрутитися, вийти з тої чи іншої ситуації. І як бачите, у мене сьогодні дуже багато всього на моєму робочому столі, тому що ми будемо реально багато різних порад розбирати тут в мене в студії і дивитися, що працює, а що не працює. А заздалегідь скажу, що часто в мене працює все, навіть якщо воно <laughs> планувалося, що не буде працювати, буває таке, що навпаки воно працює. Тому сьогодні ми все перевіримо. Я підібрав для вас досить цікавенькі лайфхаки та будемо зараз їх тестувати. Поїхали!
Так, ну для початку зимулюємо ситуацію. У нас є, наприклад, ось такий величезний ключ, яким ми хочемо щось певний час відкручувати. Ну, наприклад, ось цей болт якраз підійшов. Ну і ті, хто працюють з такими накидними ключами, вони розуміють, що ось так кожен раз він може кудись вискочити. Ну, як мінімум, він може ось так проковзнути, коли вже, наприклад, болт ось так відкручений не до кінця, а наполовину. Потрібно балансувати ось отут. Ну і часто це реально напрягає, коли ось так воно потрібно вивірювати цей баланс. Є дуже дієвий метод. Якщо ви знаєте, наприклад, що ви реально будете зараз цим ключом багато відкручувати таких болтів, і буде ось така ситуація, то використайте звичайну шайбу, яку можна ось сюди ось так приклеїти. Зараз ми це зробимо. Беремо звичайнісінький суперклей, трішечки на сам ключ. Причому можна просто, як то кажуть, прихватками, ось так, точками. Чик-чик-чик-чик. Фішка в тому, що метал до металу реально досить швидко приклеюється. Тому нам навіть довго чекати не прийдеться. Ну, ось так. Ми його на якийсь час, звичайно, зараз залишимо, тому що воно моментально... А, воно вже дивіться. Вже схватилося. До речі, а чи знали ви, що є спеціальний спрей, яким можна попшикати, і він активізує засихання суперклею у лічені секунди? Тобто він не так, якби, <laughs> знаєте, пам'ятаєте, цей клей називався там момент 3 секунди, щось таке. Ну, взагалі там 10 секунд, <laughs> потім це як із цінами в магазинах. <laughs> Були спочатку все по 3 гривні, потім все по 10, потім все від 10. А це вже означає, <laughs> що від 10 до безкінечності. Так і тут. Але от активізатор застигання цього клею, це реально працююча штука, це реально є такий балончик, тільки я його реально просто, він в мене є, і я хотів вам його показати, і вийшло так, що не знайшов його в себе в сумці. Але ж я не можу собі дозволити не розповісти про це, тому що я сам про нього знав, ну, там не так давно, а він існує вже досить довгий час. Якщо ви хочете, щоб суперклей застигав моментально, просто пшикайте і все. Причому я не знаю, як він там парами доходить до якихось стиків, тому що ну, буває таке місце, заклеїв, і щоб туди добратися, це треба там мікро-мікро щіль пролізти. І ця штука пролізає туди, <laughs> скажімо так, і застигає все прямо в камінь. Ще в чому плюс такого методу? Це в тому, що, ну, воно не насмерть приклеюється, це все можна відірвати, відбити, якщо вам вже не потрібна ось ця шайба буде тут. І клей також досить нескладно демонтується спеціальними розчинами, які можна навіть у аптеці купити. Ну, а взагалі він і тримається добре, ось ця шайба тримається досить надійно. Ну і при необхідності її демонтувати, це також, ну, буде нескладно. Ну, такий універсальний лайфхак, якщо вам знадобиться ось такий обмежувач, то майте на увазі використовувати цю ідею. Ну, я думаю, воно вже підсохло, то можна перевірити. Ну, тобто ви зрозуміли, що я хотів цим донести, цією ідеєю, оп, і воно реально стопає і нікуди не з'їжджає. Вверх ви навряд чи щось там перебільшите, щоб ось так не попасти на болт. А от усередину часто буває таке, що зіскальзує і все. Ось таким ключом, звичайно ж, теж можна, але ж, до речі, ця ідея і сюди підійде. Можна і сюди приклеїти цю шайбу, і ви зможете як накидним ключем ось так обмежувати ось цей хід, і буде простіше вам закручувати болти або ж викручувати. Тому майте на увазі цю ідею, а ми переходимо до наступної.
Наступна ідея – це якщо у вас є якийсь ось такий, ну, наприклад, бачите, яка тут шляпка ще стара. Але ж навіть не в ній діло. Якщо вам потрібно зробити от в якомусь болті реально ось таку ручку для відкручування, тобто ви знаєте, що цей болт щось фіксує і вам потрібно його розкручувати, викручувати кожен раз руками, і щоб не мати при собі якийсь ключ, який його відкручує, або викрутку, то можна зробити наступний лайфхак. Переробити цей болт на варіант, щоб його можна було відкручувати. Тобто робимо йому ось таку шляпку. Для цього нам знадобиться термоклей, досить немало термоклею. Давайте зараз зафіксуємо. Беремо тепер сюди термоклей, наливаємо. Не бійтеся за те, що термоклей приклеїться до дощечки, або що він приклеїться до металевого ключа. Воно все звідси досить добре демонтується. І ви побачите зараз результат, який буде. Ось так. Навалюємо сюди термоклею. І ви побачите зараз, яка професійна ручка з болтом у нас вийде. А поки він застигає, ми ще встигнемо вам розповісти одну цікаву ідею. Ну, здавалося б, звичайний степлер. Що про нього ми можемо дізнатися нового? Це якраз із тої рубрики, коли є деякі секретні властивості певних інструментів. Це не інструмент, це канцелярський прилад, степлер. Ну, на всяк випадок я продемонструю, що він робить. Заодно вже одразу і покажу вам секрет степлеру. Я був у шоці, коли дізнався про цей секрет. Дивіться, от два аркуша паперу.
Ось так робимо. Все, вони з'єднані. Дуже просто, дуже швидко. Але ж, припустимо, що це документи. А ви розумієте, так, що коли документи ось так скріплюють, а потрібно якийсь документ від'єднати потім, ну, тобто, або відривати приходиться, або ось тут розколупувати, <laughs> ну, нігтями це взагалі неприємно. Ну, чимось, в принципі, підколупувати приходиться. Ну, і ви бачите, так? Ось такий метод, він для документів насправді не підходить. Давайте я вам зараз покажу, як можна вийти з цієї ситуації. Здавалося б, звичайний степлер. Хто міг подумати, що в нього є такий секрет? Бачите, тут є спеціальна ось така штучка. Ну, і <laughs> ще один секрет. Я думаю, ви про нього точно знали, що він ось так ось роз'єднується. І тут можна щось тепер з ним робити. Дивіться, тут є ось така кнопочка, її можна нажати. І ого, ця штука, виявляється, висовується. Її можна підковернути. І ось так перевернути. Уважно зараз подивіться сюди. Ось ці ось скоби, вони у цю дальню частинку впираються. І спочатку у нас були ось ці ось тут виямки. Вони впиралися, коли в ці виямки, то скоби загортаються ось так. Давайте подивимось, що буде, якщо скоба попаде на ось ці виямки. Дивіться. Ну, здавалося б, звичайно, так як і там, воно з'єднало ці два аркуші, але з цієї сторони дивіться як. Тобто, в цьому випадку у нас скоби усередину, в цьому випадку скоби назовні. І що це нам дає? Дивіться, якщо тепер нам потрібно від'єднати документи, ну, звичайно, так ми не будемо цього робити. Беремо за скобу і просто виймаємо її. І все, і не потрібно нічого відгинати. У нас цілі аркуші, ну, звичайно, з дірочками, ну, але що тут поробиш вже. І все. Друзі, я реально був у шоці, коли дізнався за стільки років, що у степлера є ось така секретна функція, що можна ось так от взяти, просто змінити напрямок ось цих скоб, щоб вони не всередину закривалися, а назовні.
Тепер і ви знаєте про цей секрет і сподіваюся, що він вам допоможе не пошкодити ваші документи важливі. І тепер ви будете знати про степлер більше, і ваше життя <laughs> зміниться тепер в іншу сторону. Ну а тим часом у нас вже застиг ось цей виріб <laughs> наш. Дивіться, як воно просто все виходить звідси. І ви подивіться, яка реально професійна прямо ручка у нас з'явилася. Тепер ми можемо просто спокійно ось так закручувати, викручувати цей болт. І в нас з'явився реально універсальний болт, який ми можемо кудись вкручувати без викрутки. А причому можна ще й залишити ось тут, відрізати, наприклад, верхній шар цього термоклею і залишити ще можливість викруткою його викручувати. Тому це також дійсно цікава ідея, цікаве рішення, як можна переробити цілий болт на те, щоб він був більш універсальним і його можливо було відкручувати руками. Що ж, а ми переходимо до наступних цікавих порад. Ось такий в мене є пензлик для фарбування чогось масштабного, там стіни, наприклад, або ж якихось таких досить немалих зон. І всі стикалися з ситуацією, що ось у мене, наприклад, є фарба. Давайте її відкриємо. Ну і ви щось фарбуєте. І потім, коли вам потрібно покласти цей пензлик, ви що робите? Так? Або ж кудись кладете спеціальне місце підготовлене для цього, воно там потім розтікається, ще щось робиться, потрібно ось так ось робити, воно потім все капає. Або щось так кладете, так, і воно <laughs> замазує ось усю цю площину. Що можна зробити? Досить цікавий метод, насправді вам потрібно витратити всього лише 5 хвилин, а можливо 10 на ваш пензлик, тим більше, коли ви знаєте, що у вас, наприклад, всю квартиру потрібно пофарбувати, там стіни, або щось реально масштабне, ви знаєте, що ви багато не будете працювати, краще один раз 10 хвилин витратити на це і потім робити це все з комфортом. Дивіться, робимо ось таку прорізь. Точніше, спочатку просто намічаємо. Ну, давайте по ось цю зону візьмемо. Десь давайте до середини.
Ну і тепер давайте по розміру ось цього, трішечки більше навіть, чим він, чим цей бортик. Ну, ось так. Це буде десь посюди. Насправді, я не знаю, чому виробники не роблять пензлики вже з такою прорізю, або ж якісь спеціальні пластикові, можливо, тримачі, які будуть ось тут, ось так, ось таку конструкцію, умовно кажучи, да, робити. Тільки щоб воно ось так ось було, трималося, щоб на щось цей пензлик надівати. Жорсткість конструкції від вирізу в цій зоні не зміниться, насправді. Якщо ви будете фарбувати, то це треба таке зусилля приложити, щоб воно реально зламалося. Ну, я не думаю, насправді, що під час фарбування ви такі зусилля будете прикладувати, вкладуватись у цей пензлик. Зараз я виріжу ось цю частину і покажу, як воно буде працювати, хоча ви вже і самі і так зрозуміли, як воно буде працювати, але ж наглядно зараз все покажу. Так, ну і тепер виламуємо ось цю частинку. Вона повинна легко ось так відламуватись звідси. Ну, тобто це можна насправді ще висверлити сверлом. Я просто так, щоб швидше вам показати саму ідею і як воно буде працювати, можна навіть якщо немає чим висверлювати, ось так ось вигризти тут чимось, наприклад, кусачками. Дивіться, жорсткість у неї реально не змінилася навіть. Не то, що вона там трішки уменшилася, але досить жорстка. Вона навіть не змінилася. Тобто, ну, але результат. Я ще трішечки більше, звичайно, відпиляв, трішечки помилився, але якщо б ви зробили навіть так. Тобто пофарбували щось одразу, щоб воно стікало ж у краску. Звичайно, ця сторона буде важче, але якщо оцей виріз зробити вужчий, прямо точно під ширину.
Від банки до краю воно буде фіксуватися і нікуди не буде з'їжджати. Досить реально прикольне рішення. Ну, насправді шкода, що не роблять виробники ось ці пензлики вже з таким вирізом. Було б досить корисно. Тому якщо виробники ось таких пензликів дивляться нашу передачу, хлопці, ну будь ласка, <laughs> робіть ось так, реально круто. Вам вони були реально корисні, щоб вам вони сподобалися, і ви будете користуватися цими ідеями, адже тепер ви їх знаєте і знаєте, як їх втілювати в життя. Причому, що це такі ідеї, що реально у побуті допомагають, ну, дуже часто можна зіткатися з такими ситуаціями. Якщо ви будете дивитися нашу передачу частіше, то будете знати та вміти, як з деякими багатьма <laughs> ситуаціями справлятися і долати їх. Ну а на цьому я завершую. З вами була програма «Зроби сам», я її ведучий Влад. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Бувайте!